Всім привіт! Всім, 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 всім привіт! Ви пам'ятаєте це відео? Так, усе. Усе майбутнє каналу мого підписника Ромашки 333. Так він написав: "Всім привіт! З вами бомж Ромашка 333. Я поки сьогодні не планую знімати відео, а так, як я цей канал тільки створив для того, щоб общатися з друзями, і все, мені навіть все рівно, скільки в мене підписників. Ми у цьому відео, яке я недавно записав. Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. 4 лютого. Чи коли? Ніби 4. Ніби 4. Мені пише Рома 8:17. 8 ранку. "Привіт, Максим! Передай всім моїм підписникам, що мене не буде декілька днів, бо мій канал знаходиться під видаленням. Не задавай лишніх питань, а просто напиши підписникам. Те, що я попросив, які будуть писати на своєму каналі, бо я не можу зайти на свій канал зовсім. Плюс він знаходиться під загрозою видалення. Надіюсь, що я все встановлю і зможу зайти на канал". Я таки питаю, що трапилось, та як я їм напишу на своєму каналі? Вони тебе не знають і не послухають мене. Деякі знають. Уже від мене два відписалося. Я себе набрав у гулі, я не можу зайти на канал. Я таки пишу, що робити? Я не пам'ятаю, придумав? А, я згадав, що я тоді писав. Придумай. О. У мене клавіша по-іншому написала. Вона мене змінює іноді так, що я не помічаю і відправляю так повідомлення. Я вже не пам'ятаю, що я тоді писав. Загуглю ютубі. Мого каналу вже нема. Як? Напиши це на своєму каналі. Що робити? Є ідейка. Я не хочу більше бути ютубером. Пока. Скинь скріншот робиться на моєму каналі, але вже його нема. Передай це всім. Кинь пошту, а мені. А за це постарайся розводь. Його, а чо, вже його неможливо встановити.
Мали доробити пісню, що ж робити? Кинь пошту, а за запис раз все розрулить якось. І далі мене в цьому моменті заблокує, що я мене ігнорить, як пісню доробимо. А що я тобі писав? Я хотів написати, так получилось. Ютуб, за що? Ой, за що, за то, що він тобі видав, ну, видав, хотів написати канал. А це далі неважливо. Ну, тож дивіться, тож дивіться. Тож дивіться. І во його новий канал. Ось його новий канал. Ось його новий канал. Это мой новый канал. Как старый канал я потерял. Надеюсь, я верну подписчиков. Тут я буду, наверное, снимать видео, как сейчас не грустно. На старом канале у меня было 229 подписчиков. Тут я не буду, наверное, снимать видео, как сейчас мне грустно. А это подписчиков. Я не знаю, що він тепер буде знімати відео на цьому каналі. І мене шаблоном заблокував. Що ж буде з його каналом тим, чи буде тут знімати канал? Майбутнє каналу Ромашки 333. Щось не буде. Основного каналу. Чи зможе він встановити канал? Давайте зараз почитаю опис мого підписника. Это мой новый канал, как старый канал я потеряю. Здесь я верну подписчиков, тут я не буду наверное снимать видео, как сейчас мне грустно. На старом канале у меня было 229 подписчиков. И все. І все. Ну і все. Більш нічого. Ні, реально, більш нічого. Ну дивіться, або він зможе встановити канал, або вже пізно. Або він кине YouTube, як він казав, або не кине YouTube. І буде на цьому каналі знімати. І написав, що він не хоче більше бути ютубером. О, ну знімати відео зовсім. Короче.
Я не знаю, що робити тепер. Хочете на нього підписатися? Щас. Як там зробити, щоб можна було QR-код відсканувати? Зараз я постараюсь. А, во, поділитися. QR-код. А щоб його нормально відсканувати його QR-код? Дивіться. Вот, дивіться. Ось його QR. І зараз ще покажу його QR. Ось його QR. Скануйте, підписуйтеся. О, і ще. Ми з ним робили трек про Мелоді. Як я казав, що ми робили пісню. Вам всилай цей трек? Та А до речі, дійсно, мені показувати трек у наступному відео третьому. Мені силай трек, якщо так, то поставте 5, 6, там 7, 8 вподобайок. Пів кусочки є. Чи сенс? Мені його сама вже дороблювати. І напевно подумав, що я, типу, не то, що спасу канал, а вообще я його заблокую. Напевно, так подумав, або він подумав, що я загарбаю його канал. Ну дійсно, нащо мені його канал, якщо я просто хотів його врятувати? Странний, який мене видався підписник. Ну да ладно. А тоді чого я в нього. Ой, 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 не те, не те, не те, не те, не те, не те, не те. Зовсім не те. У мене запитання, а навіщо він мене тоді заблокував? Навіщо він мене тоді заблокував? Я ж його канал не хотів собі забрати, або ще зробити йому хуже, щоб його ще YouTube заблокував, бо я би, типу, він подумав, що я би міг би на його канал поскаржитися ще, щоб його канал зовсім не дивився, але це не так. І я його канал би не вкрав і не почав би я на його канал знімати відео, а просто встановив би йому канал би і все. Щоб не було так сумно. Ех, Ромашка, Ромашка, якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, скажи мені. Навіщо ти мене заблокував? В Вайбері 4 лютого.
Що це у нас буде тоді? Так, якщо зараз яке? 8 лютого, то понеділок, ой, тьфу ти, то п'ятниця сьома, шосте четвер, п'ятий середа. А він мені вівторок написав, або в понеділок. Десь так. Напевно, що вівторок. О, відео вже так затягнулося на 10 хвилин, на цей раз я відео розтягнув. Ну, Ромашка, не розблокуйте мене якісь вайбери, чи ти аккаунт видав. Просто напиши мені. Або ти мене забанив по якоїсь причині, або напиши в коментарях. Чи ти просто видав і вайбер. І напиши, де ти сидиш, щоб я зміг з тобою нормально поспілкуватися. Ну, на цьому кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, всім па-па! Ка!